Всім привіт! Сьогодні знову відео про міні-ДБЖ. Ось я його розібрав. Платка ця 3 бакси коштує, вже неодноразово у мене відео вона попадається. І отакий корпус. Я достав акумулятори. Для чого я це зробив? Користуюсь я цим ДБЖшкою цею 5 місяців. І час від часу проскакують повідомлення, що якщо використовувати цю ДБЖ і використовувати літій-іонні акумулятори постійно під напругою і зарядкою 100%, то ці літій-іонні акумулятори мають таку здатність до деградації. Коли я ставив їх в ДБЖ, я заміряв внутрішній опір. На момент установки він був 17 міліом. Десь вони в мене місяця за два попрацювали, я знімав якесь відео, переміряв, внутрішній опір був 19 міліом. Ємність цих акумуляторів 2600 мАч. На момент установки я її перевіряв, була десь 2580 мАч. Про саму деградацію якихось конкретних досліджень саме про li-ion я так толкових не знайшов. Знайшов літій-кобальтові акумулятори, досліджували, там було написано, що якщо вони знаходяться при температурі 25 градусів в постійно зарядженому стані на 100%, то за рік вони деградують на 20%. Якщо температура буде 35-40, здається, градусів, то вони деградують на 35% в такому стані. Так от, пройшло 5 місяців і я вирішив перевірити, як поводять себе ці акумулятори. Загалом це акумулятори хороші, при своєму внутрішньому опору в 17 міліом вони спокійно тримають 13 ампер і віддають заявлену ємність при такому навантаженні, навіть не кашляють. Зараз я проведу заміри і побачимо, що з цього вийде. Так, бачите, внутрішній опір складає 38 міліом, виріс на 20 міліом. І напруга 4,2 вольта, тобто повністю заряджений акумулятор. Я думав, щось менше буде. Зараз перевіримо і другий. 41 міліом. При тому, що з самого початку в них було 17 міліом. Дійсно, внутрішній опір виріс за 5 місяців із 17 до 40 міліом, що не може безслідно пройти і ніяк не відобразитись на ємності цих акумуляторів. І, очевидно, можна зробити висновок, що таки деградували ці акумулятори і дуже суттєво. І, швидше за все, їх необхідно буде міняти раз в рік, а не раз в 2 роки, як я собі гадав. А крім того, необхідно шукати шляхи, як уникнути цю деградацію, хіба що ставити не оцю заводську платку, а значить збирати, так як в мене є вже десь в відео, збирати на елементах власний ДБЖ і там ставити контроль заряду цих акумуляторів і виставляти рівень, від якого починати зарядку цих акумуляторів. Тобто не тримати їх на 4,2 вольта постійно, а, до прикладу, розряджати їх до 3,7 вольт, і коли вони досягнуть того рівня 3,7 вольт, Тільки тоді вмикати зарядку. Можливо, так їхній життєвий цикл буде продовжено. А далі переходжу до замірів ємності. Так, навантаження налаштоване. До 2,6 вольта буду розряджати. Струм розряду 2,6 ампера. Зараз напруга 4,2 вольта на акумуляторі. Ось акумулятор. Тут до холдера підключені дроти. Все, запускаю.
А ось і результат. 1800 мАч замість 2600. Розряджались 42 хвилини струмом 2,6 А до 2,6 вольт. От така от історія. Для чистоти експерименту зараз ще запустю другу батарейку, протестую так само.
Ось і другий акумулятор пройшов тест на ємність, отримав 1862 мАч із 2600. А це десь приблизно втратилося 30% від ємності. Це за 5-6 місяців. Тому майте на увазі, що при триманні на 100% заряді може бути отака от деградація.